Сьогодні ми чуємо про те, як оця проповідь, повчання Христа Спасителя затягнулося на певний період часу, аж до вечора. І учні турбуються і кажуть: «Відпусти народ, бо час уже пізній, нехай підуть собі і щось купити поїсти». Сам факт те, що і зцілення, і проповідь, і ось таке перебування зі своїм божественним учителем затягнулося до ночі, це говорить про те, що люди не зважали на час. Це зараз, коли ми приходимо до наших храмів, і в нас склалася така у сучасних християн неписана традиція, що ми укладаємо і службу Божу, і проповідь, і все служіння недільне у 2 години. Тоді так не було. Насичуватися оцією такою божественною трапезою, як і трапезу словом, так і в подальшому тілесною їжею. Оці люди, вони не дивилися на час, і їм було добре там перебувати. Це має навчити і нас, дорогі во Христі брати і сестри, що в церкві, у Божому храмі, де ми приходимо на молитву, у нас тут не має бути часу. Ми не маємо тут приносити телефони, включати якісь інакші турботи. Як ми співаємо в херувимській пісні, відкладімо всі життєві турбування.